Одного разу борсук і лисиця вирішили піти порибалити. Оскільки борсук був сусідом знизу лисиці, він постукав в стелю і каже: "Тук-тук-тук, лисиця". Лисиця каже: "Борсуче, чого ти з самого ранку стукаєш, спи?" "Ні, я не можу спати, я хочу піймати великого сома." Лисиця каже: "А я не хочу." Накрила хвостиком носа та й далі спить. Борсук знов її тук-тук-тук. Ой-ой, борсуче, то знов ти? То я. Я вже хробаків найшов. Та дай мені спокій, яких хробаків, я не люблю хробаків. Та то не тобі, каже борсук, то на сома. А як ми його будемо ловити? Що руками хробаків тих будемо йому кидати, чи що? Ходи, виходь, лисиця, на вулицю, і будемо зараз шукати якусь гілку, мотузку, гачка, і підемо ловити на річку сома. Ох, борсуче, не даш ти мені у вихідний мій подрімати, всіх лисеняток забрав, тато погуляти, лишив мене подрімати. Ей, лисиця, перестань виридувати, пішли вже. Ну, добре, вговорив. І вони вилізли з нірок, прийшли під високе дерево, сіли. Каже борсук, треба кудись тих хробаків поскладати, бо я не можу їх в лапках носити, вони мені всі тікають. Давай візьмемо якісь, я знаю, сплетемо якийсь кошечок чи що. То то довго кошик плести, давай якийсь зробимо, е, я навіть не знаю, що ми зробимо. Ей, борсуче, ти ні про що не подумав. Ти хробаків несеш в руках, як ти будеш вудки робити? Я надіявся, що ти мені допоможеш, ти така розумна, така хитра. Ей, вже не підлизуйся, добре, добре, допоможу. Ну, пішли, пішли вони на річку, поскладали в таку ямку між камінців хробачків, щоб вони ніде не повтікали, накрили великим камінцем. І пішли, вирвали велику довгу лозу. Попробували, гнеться, гнеться, добре, добре. Обдерли листочки, пішли, скрутили собі з павутинки довгу-довгу нитку.
Та павутинка не рветься.
Пав... Ні, не рветься. Павуки на них сварилися, лапами махали, але лисиця з борсуком сказали, що вони з ними поділяться здобиччю. А павук кричить: "Я не їм вашу рибу, віддайте павутину." Вони кажуть: "Нічого, нічого, попробуєш, то і їстимеш. Дуже смачну рибу ми спіймаємо, от побачиш." Павук тільки лапами розвів, заліз назад в своє Таке маленьке кубельце, та й сидів, дивився, що вони задумали. А де ж нам взяти гачка? Гм, каже лисиця, я десь тут недалеко бачила такі гострі-гострі гілочки, може, з нього зробимо? Борсук каже, та ти що, лисиця, а як будемо сома тягнути, то він ту гілку перегризе та й все. О, каже лисичка, знайшла гачок, мабуть, рибалки загубили. Прив'язали вони до павутинки гачка. Пішов борсук, взяв хробачка з їхньої ямки з камінців. Лисиця каже, фу, бє, не буду населяти. Борсук каже, давай мені, ти зовсім не рибак. Та, я не рибак, я рибачка і взагалі люблю поспати. Ти давай лови, а я собі тут на камінцях погрію лапки. Борсук каже, ну добре, та й дякую тобі за компанію, а то мені одному сумно. Сів борсук на березі, закинув вудку з хробачком і чекає. Чекає, чекає. Тут фу, щось дьорнуло за вудочку. Він раз витягнув. Ага, каже, нічого нема. То, певно, камінець по, по, по цей по, потрапив нам на вудочку. Знов закинув. Сидить, сидить. Лисиця вже не терпиться їй попробувати того сома. Каже, ну коли, борсуче, коли вже ти зловиш того сома? Борсук каже, чекай, рибалка – це довга історія. Сидять, сидять. Лисиця каже, та витягни вже, подивися, а може там якась мала рибка, то я би її зараз з'їла. Борсук каже, та нема там нічого, от на попробуй. Лисиця взяла лапками вудку, сидить, сидить, водить нею туди-сюди, течія зносить ту павутинку то туди, то сюди, до берега, від берега. І тут чує лисиця, щось їй починає вудку тягти. Вона до себе, а воно в ріку. Вона до себе, а воно в ріку. Лисиця каже, борсуче, я щось чую на вудці. То тягни, чого ти чекаєш? Лисиця давай тягнути ту вудку, впирається в каменюки, біжить вже по берегу. А та їхня павутинка розтягується, розтягується. Борсук каже, о ні, о ні, зараз втратимо велику рибу. І давай помагати лисиці. Та каже, давай помалу, помалу, помалу. І взяв лисицю за лапу, двоє біжать від берега. І раз витягнули. Але то був не сом, а великий карп. Той карп дивився на ними перестрашними очима, кліпає, кліпає. І так робить.
Вони витягли?
Карпа витягли, так.
Борсук каже: ей, карпе, о, яка здобич! Лисиця каже: то що ще за така незрозуміла риба? О, борсук каже: то не незрозуміла риба, то карп. А воно смачне. А карп так на них дивиться і махає головою, що ні, не смачне, показує плавниками: відпустіть мене, відпустіть мене в воду, в воду. Але борсук каже: а ні, ні, це наша здобич, ми хоч щось повинні сьогодні принести додому з риболовлі, а то скажуть, де ви там сиділи, лапи гріли на каміннях. М, Лисиця каже: пробач, карпе, мусим тебе взяти з собою. Хм, карп засумував, але що робити? Спіймали його, та й спіймали. Поставили його в таку огорожу з камінців, накрили травичкою. Населив борсук ще одного хробачка на гачок, закинув вудку і каже: тримай, лисице, тобі добре вдається ловити. Бач, скільки я сидів, то ще нічого не віймав, а до тебе вся риба йде, як, як оце на якісь, е, як то називається, е, чари, чари-бари. Лисиця каже: не вигадуй, борсуче, ти просто хочеш полежати і погріти лапки. Ей, та де я хочу полежати, хочу ловити рибу, а вона до мене не йде. Каже лисиця: ну добре, давай я ще одного піймаю, а потім ти. Закинули вудку, сидять, сидять, хмарки над головою збираються, сонечко вже зайшло, стає прохолодніше. Лисиця каже: ой, мерзнуть лапки, мерзнуть лапки, на, борсуче, потримай вудку. Борсук взяв вудку, тримає, тримає, каже: ой, лисице, щось тягне вудку, помагай. І вони вдвох ту вудку на себе потягли, тягнуть, тягнуть, тягнуть. Хоп, вилетіла з, з річки рибина. Оце що за дивина? А, це якась така плотвичка, бо вона така худенька, маленька і дивиться на нас теж з переляканими очима. Лисиця каже: мені й плотвичка підійде, скидаємо її з гачка. Зняли з гачка, поклали її в ямку з камінців і накрили лапушком. Борсук каже: ну все, на третій раз мусить бути сом. Лисиця каже: а де ж тут тому сому взятися? Дивися, тут рибка невеличка. Давай йдемо трошки отуди вверх, де е, ростуть е, в очереті різні всякі комиші, там ми зараз щось, може, вполюємо цікаве.
Ну, йдем. Взяли вудку, населили хробака на гачок. Ідуть, хробак на тому гачку підстрибує, підстрибує. Думає, ой, яка гойдалка. І тут лисиця його взяла і каже, дивися, той хробак щось дуже веселий. Борсук каже, не вигадуй, лисице, він не може бути веселий. Та подивись, він сміється. Та де ж він сміється, каже. Не сміється він, він чує, що зараз піде на рибу. Хробак, як почув, що піде на рибу, він аж видовжився. І почав з того з гачка злізати, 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 і хопа! Зістрибнув і поповз, втік. Прийшли вони до очерету, борсук закидати вудку, а хробака нема. Ти ба, зліз. Втік, каже лисиця, втік. Я ж казала, що він такий веселий, він погойдався і втік. Біжи, лисиця, принеси ще одного. О, фу, бій, я це в руки не візьму, каже лисиця. Добре, каже борсук, йду сам. Віддав лисиці вудку, каже, ти тут сиди, знайди гарне місце, а я поки принесу хробака. Пішов за хробаком, вибрав самого великого і жирного, несе його в лапках, тримає, щоб часом не втік. Приніс, а лисиця собі спить, вудка біля неї лежить. Борсук каже, лисиця, ти що? Вставай ловити рибу. Борсуче, ти вже тут? Я думала, що ти будеш ходити ще півдня за тими хробаками. Ага, розмріялась, давай вудку сюди. Населили хробака, закинули між очеретом і чекають. Чайки літають, кричать. Лисиця каже, ану пішли звідси, киш, киш, уш, уш, що таке, що таке? А чайки, ми теж хочемо рибку, ми теж хочемо рибку, ми теж хочемо рибку. І кричать над ними. А борсук каже, ні, ні, так діла не буде, риба зараз вся розлякається. І, і починає бігати, бігати між очеретом і ж тих страшити чайок. Кричить, як той, як орел. О, о! Чайки тільки з нього. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дивись, дивись, борсук думає, що він орел. І регочуть. Лисиця каже, ви або перестаньте отут смішити рибу, або ходи тут мені помагай. Борсук каже, добре, йду, бачиш, з тими чайками не домовишся. Ті покричали, покричали, десь полетіли. Тут прилетів великий лебідь, сів і плаває між очеретом. Лисиця на нього дивиться, каже, це що за диво? Борсук каже, та то лебідь, він тут живе між очеретом. Перший раз бачу, каже лисиця.
Яке ж воно велике! Ага, каже борсук, і воно нам всю рибу лякає, сома тут явно не зловиш, а я такого хробака вибрав найбільшого. Він ще зараз нам того хробака з нашої вудки зніме, от побачиш. Хто, лебідь? Ну, а хто ж, каже борсук, ясно, що лебідь. Давай будемо сидіти тихо, може, він нас не побачить. Сиділи, сиділи, лебідь собі плаває, навіть на них не зважає. Тут лисиця каже, борсуче щось тяне. Та то, певно, очерет зачепився, почекай ще. Борсуче щось сильно тяне. О, дійсно тяне, дивися, може ще й павутинка порватися, давай разом. І давай помаленько йти від того очерету, йдуть, йдуть, йдуть берегом. Тягнуть за собою, тягнуть, каже, щось велике, щось велике, ого, щось велике. І хоп на берег, а то старий чобіт загачився за вудку. А намаєш, а намаєш, ото вже наїлися сомами. Ідем звідси геть, а то то ще один черевик виловим, а той ще якогось капелюха. Та й пішли. Пішли, сіли на своє місце, населили звичайного хробачка. Сонечко вже сідало за обрій. Борсук каже, та й давай вже останній раз закидаємо, та й підемо по домам. Ох, нарешті, каже лисиця, я думала, ти вже ніколи не скажеш, щоб ми йшли додому. Сидять, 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 тут починає вудку дьоргати, дьоргати, дьоргати. Борсук каже, тяни, лисиця, погнали. Давай тягнути, тягнуть, тягнуть, тягнуть. Хопа на берег, витягли вусате, довге, великий чорт. Що то таке, каже лисиця. Та то ж сом, каже борсук, яке щастя, сом. О, каже лисиця, я й не вірила, що ми зловимо того сома. Давай його швидко туди, в ту от нашу, як то, ямку. Запхали його в ямку, притрусили травичкою, сом ще там трохи хвостом постукав. Лисиця каже, я збігаю по відерко. Побігла, побігла в нірку, дістала відерко, прибігає. Борсук позапихав три рибини в відерко. Прийшли вони до своїх нірок. І каже борсук, ну як будемо, лисиця, ту рибу ділити? Лисиця каже, я б її не ділила. Давай її посмажимо та й з'їмо всі разом. З твоїми малими і з моїми малими. Ну, давай, каже борсук. Пішли вони, розклали вогнище невеличке, обставили його камінцями, поскладали великі гілочки на ту наверх, поскладали на ті гілочки рибинки.
Смажать, смажать, перевертають, смажать, смажать. Тут на смачний запах зійшлися маленькі борсучки і лисички, маленькі дітки з татом. О, як вас пахне гарно, а то хто таке придумав, каже тато лис. То борсук, наш сусід знизу. Він мене сьогодні будив, будив, цілий ранок будив. І от ми з ним ходили рибалити. Нічого собі, яка смакота! Посідали всі біля вогнища. Сонечко вже сіло, комарики вз-вз-вз-вз, цикади стрекочуть, а лисенята й борсучата їдять смачну рибку, яку зловили їм їхній тато борсук і мама лисичка. І так вони попоїли смачненько і всі пішли спатоньки по своїх нірках.